Вітаю, друзі, з вами я, Олександр Мірошник. Всіх радий бачити на своєму футбольному спортивному розважальному каналі. Сьогодні у нас трохи ностальгії, сьогодні у нас ретро. Ну, я не знаю, чи можна говорити, що це ретро чи ні, ну, чи, ну, багато чи мало, але п'ять років минуло вже. FIFA вісімнадцять. Вітаю всіх прихильників, шанувальників взагалі цієї гри. Тут є що робити, ви бачите, що тут режими цікаві, тут є історія Алекса Хантера, ну, це продовження, початок цієї історії, ви знаєте, з FIFA сімнадцять. До речі, я би з задоволенням зробив для вас таку кар'єру, пограв, пограв цю історію за Хантера. Але в мене є FIFA лише вісімнадцять дев'ятнадцять, немає сімнадцятої. Також тут є чемпіонат світу вісімнадцятого року, єдиний мінус, що він в Росії відбувався, але слід, слід відзначити, що ну, розробили його в цілому непогано. Ну, як завжди, електроніки це роблять. Не гірше, аніж чемпіонат світу в Катарі. І так, вирішив я зіграти, друзі, матчик. Ліверпуль, він тоді просто, ну, набрав шалену форму під керуванням Юргена Клопа. Ну і звісно, що мав... О, Хаддерсфілд в прем'єр-лізі був проти Челсі, тому що це десь таке класичне, мабуть, що дербі, протистояння червоно-синє. Оберемо такі форми. Форми немов такі трохи як намокли під дощем. Давайте дивитися параметри. чотири хвилини тайму, як завжди я граю легенда, тут алтімейту ще не було. На Енфілді, звісно, що будемо грати. Літо двадцять перша тридцять. Туман я обрав, мені подобалось. Я не знаю, чого ви прибрали. До речі, менюха мені подобається. В цій така світленька, все зрозуміло. ТВ-трансляція. Тут начебто все окей, все нормально. Гру рукою я включив, ну я вже пограв для себе FIFA вісімнадцять, ось нещодавно, і ну взагалі у мене жодного дот-, там жодної гри рукою не було. Дивимося склад. Так, ну тут Роберто Фірміно, здається, що з цієї трійки вже взагалі нікого нема в Ліверпулі. Фірміно, мабуть, що пішов. Салах, не знаю, от Садіо Мане в Баварії вже давно. Каріус у воротах. Хе-хе. Так, ну тут ще не було Алісона, де він, звідки він прийшов? Здається, що з Роми, так? Так, ну давайте, давайте дивитися. Так, Матіпа ми до складу. Е, хто ще є? Чемберлейн. Окслей Чемберлейн також давайте. Емре Джан бігає. Ну, певна ностальгія, друзі. Ну, як не крути, п'ять років вже грі FIFA вісімнадцять. І, ну, зараз перевіримо, наскільки вона, наскільки в неї можна грати. Цікаво, тут інакша тактика. Дивіться, можна за мовчанням, можна обрати контратаку, високий пресинг окремо вже налаштовані. Нам пропонують володіння м'ячем. Угу. Дивіться, тут все прописано, можна читати, там довгі передачі, ну і можна налаштувати свою тактику. Давайте це і зробимо, в принципі, спробуємо.
Так, швидкість. Ну, ось тут ціла купа нюансів, котрі зараз е, окремо, ну, плюс-мінус там трохи вже змінено, але е, суть та. Швидкість давати розіграшу передачі, тут е, ту-ту-ту-ту, моменти е, побільше небезпечних. Е, і ті, ті ударів багато буде в нас, передачі екстремальні там є. Пресинг високий будемо задіяти, подвійно, ну, щоб вдвох, втрьох забирали. Ну все, начебто, все, все нормально працює. Що хотів сказати, п'ять років, ну комусь це багато, комусь мало, для когось це, для таких дядьків це херня п'ять років, ну а для когось це взагалі ціле життя. А для усіляких комах там, <laughs> то це взагалі вічність. Ну що, погнали. До речі, друзі, сьогодні двадцять шосте, також двадцять шосте червня, всіх з початком нового тижню.
Please welcome our visitors, Chelsea and Liverpool.
І у мого, ну так скажемо, у президента каналу Ball@heart сьогодні день народження. Мій мопсик Кузя сьогодні святкує свою днюху.
In the squad for Liverpool, number twenty-two, Joel Matip.
Йому сьогодні чотири роки.
Number four, Virgil van Dijk.
Тому можете там вітати, накидати коментарі, буду вам вдячний.
Number twenty-six, Andy Robertson.
Завжди він поруч зі мною, зараз також, ну ще не хропе.
Number fourteen, Jordan Henderson.
Ще не хропе, але вже збирається. Так, ну тут трохи музика, я не знаю, я все повимикав, немає, як зараз, що вимкнути всю музику для трансляції, але я все вимкнув, всіх коментаторів, але ви, ви чули, що там якийсь, чи то гімн англійської прем'єр-ліги, я не знаю, сподіваюся, що <laughs> за те не забанять, не, не видали YouTube цей, цей відос.
For today's game will be Robert Matt.
Так, що хочу сказати, одразу кидається в очі те, що супер газон виглядає і відчуття просто шалені. У мене питання, друзі, я граю на PlayStation чотири, і FIFA двадцять три у мене також на PlayStation чотири. Звісно, що на Соньку п'ять, там на П К, там з графоном покраще справи, особливо газон. Газон це що? Це вісімдесят, а то дев'яносто відсотків того, що ми бачимо на екрані. Тому, звісно, ви самі розумієте, яку, яку має вагу. Газон, у мене питання, знову ж таки, <laughs> повертаюсь. Чому у FIFA вісімнадцять, сука, газон краще, ніж у FIFA двадцять три? Ну, просто я не знаю. І, інакша фізика м'ячу, не знаю, я не скажу гірше чи краще, просто інакше. Десь так інколи пограти в двадцять третю, потім в вісімнадцяту, я пограв і в тринадцяту FIFA на, на П К в мене, і що я там ще пограв? І дванадцята. А то я вам скажу, що просто воно все різне. Туди-сюди, мабуть, що накручують, там відкручують, аби гра трохи відрізнялася. Ну, фізика м'яча мені зараз, ну, ну приємно, так, приємно пограти. Ну і загалом, ви бачите, що е, помітний туман, і це десь придає такого реаль-, реалізму. Так, а тут що, небезпечний момент? Удар по наших воротах, Олів'є Жиру, бородатий. Бородатий бородач.
Що я ще хотів? А, повертаючись до режимів, що тут історія Алекса Хантера, хто грав? Протискайте плюсик. Я би з задоволенням для вас. Ну, я нагадаю, що триває кар'єра на каналі за Крістіана Шевченка, кар'єра гравця FIFA двадцять три. Але я би пограв і для вас і історію Алекса Хантера, але в мене я вже говорив, що лише FIFA вісімнадцять і FIFA дев'ятнадцять є. Я дивився в Play Store, вже немає сімнадцятої. Я хотів придбати. Звісно, що вона би там зараз коштувала не повну суму, там, можливо, гривень шістсот-сімсот. Я би купив, друзі, в кого є? У мене таке питання, в кого є на диски для PlayStation чотири, увага, саме для Соньки чотири, FIFA сімнадцять я би придбав. Пишіть, будь ласка, хто мені допоможе. Удар по воротах, м'яч літає в сітку воріт лондонського Челсі. Ось так от аристократи вже поступаються, ну а мерсисайдці виходять вперед. І це легенда, це Мілнер. Це Мілнер відзначається. Ну просто топова команда була. Ну і зараз, в принципі, Ліверпуль непогано, але це вісімнадцятий рок, це рік, <laughs> точніше, це коли команда Юргена Клопа набирала шалену ходу. Так, а це Конте, здається, так? Антоніо, чи як його там звати, забув вже. Ну, я добре знаю того тренера, але... Але чи Конті, чи Конте, щось таке. Так, тому, друзі, хто мені продасть FIFA сімнадцять диск для PlayStation чотири, той буде просто красень. Я для вас одразу почну записувати, ух, удар, стійка, записувати історію Алекса Хантера, починаючи з сімнадцятої частини, потім вісімнадцята і дев'ятнадцята FIFA. Там все дуже цікаво, це, мабуть, що найкращий режим за всю історію існування серії ігр FIFA. Звісно, що якщо я не знайду диск із сімнадцятою FIFA, то можна розпочати і саме ось з вісімнадцятої. Там я вже починав для себе, там на початку є така передісторія, все розказується, показується, що відбувалося у попередній частині. Ну, можна, можна і, і так. Ну, а краще б, звісно, що було би розпочати з самого початку. Тому, знову таки, наголошу вашу увагу, що я хочу купити диск. Саме диск, бо в Play Store вже нема гри.
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes added time.
FIFA сімнадцять для PlayStation чотири. Удар по воротах. Тут нас вже рятує каркас наших воріт. Енфілд допомагає. Ну просто шалена вже атмосфера на Енфілді. Здається, що FIFA вісімнадцять то справжній прорив. Я не грав у сімнадцяту частину. На жаль, ще удар повз ворота. Ну, але графон підтягнули, і тут дуже багато таких нововведень.
Ну, уявіть собі, хто там, хто грав в FIFA вісімнадцять в вісімнадцятому році, чи там наприкінці сімнадцятого. Це просто щось, це був якийсь бум. Так, ну що, нагадую про, про свій телеграм-канал, ось ку ар код, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Мілнер на ваших екранах забив єдиний м'яч поки що в цьому матчі. У нас англійське дербі. Ліверпуль-Челсі один нуль. Мілнер, двадцять дев'ята хвилина. Другий тайм, вперед. Так, продовжуючи тему ретро, я би ще, знаєте, що хотів? Я би хотів також, звертаюся до вас, звісно, що якщо в Play Store немає FIFA сімнадцять, то не буде і FIFA чотирнадцять. Поясню, чому я хочу придбати ще й диск з FIFA чотирнадцять, наголошую, на PlayStation чотири саме. Тому що там чемпіонат світу дуже цікавий, я би пограв. Я би пограв для вас також ретро, ретро мундіаль зробив. Тому, друзі, ось такі два, два прохання. Удар по воротах, дежавю, вже таке було наприкінці першого тайму. Від стійки м'яч покотився вздовж лінії і викотився. Нам щастить. Я би придбав два диски. FIFA чотирнадцять і FIFA сімнадцять, друзі. Допоможіть, хто є. Ну, я ще на O L X не дивився. Ну, поки що звертаюся до вас, ще там я пропишу удар по воротах, яка краса. І це здається, що Садіо Мане. Нема тут ще цих гарячих, гарячих клавіш, щоб обирати святкування таке кумедне, як зараз є FIFA двадцять три. Тут лише просто можна бігти туди в один чи інший бік. Просто супер. Ну я поки що ловлю кайф. Сітка інакше тіліпається в цій частині гри. Ну, їм, я не знаю, друзі, в кого немає можливості придбати там но, нові частини FIFA дев'ятнадцять і так далі, то цілковито повноцінна гра, можна, можна грати, можна цілковито грати і отримувати задоволення від вісімнадцятої частини гри. Я не знаю, що буде далі. В серпні начебто прогнозується вихід еф сі двадцять чотири, тобто FIFA двадцять чотири, ну але вже з новою назвою. Не знаю, що буде там. Звісно, що в кого є консолі нового покоління або ж там супер П К, то там графон, в принципі, непоганий. Тут, мабуть, що нема сенсу і порівнювати FIFA вісімнадцять і ту саму FIFA двадцять три.
Substitution for Chelsea coming off the pitch, number eighteen, Olivier Giroud.
Ну, а стосовно газону, знову я звертаю вашу увагу, тут просто для мене це загадка.
Coming onto the pitch, nine, Morata.
Чому, ну, на мою думку, я не знаю, як вам, мені здається, що особливо то зверху, з головної камери, ось з, з цієї, то газон просто, просто драйв, просто, ну, набагато краще, аніж зараз. Газон у FIFA двадцять три для PlayStation чотири передача. Знову Садіо Мане, накидання, удару немає. Грати цікавіше, тому що простіше трохи, не так складно, як... Ну, складність в чому FIFA двадцять три? В тому, що інколи Суперник, ну, штучний інтелект просто нестримний, нічого не зробиш, безпомилково діють.
The referee has indicated
Е, і все дуже швидко. Все дуже швидко. А тут такого немає, тут все якось більш, більш-менш збалансована гра, порівнюючи навіть з FIFA двадцять три. Ну, можливо, це так, давно не грав, тому десь так ще. Звісно, що е, фактор м, ностальгії відіграє свою роль, свою значимість. Так, тут кутовий коло наших воріт, удар по воротах, тут Каріус нас рятує. Молодчинка. Дві хвилини додає рефері до цього матчу. <clears throat> Ліверпуль Челсі два нуль. два нуль. Граю я тут на, ви помітили, що на звичайній швидкості гри. Можна було ще обрати і повільну, як я це роблю у FIFA двадцять три саме граю. Ну, але не знаю, здається, що, здається, що і так нормально. Так, ну що, вітаю всіх прихильників ліверпульської команди. Ми здобули перемогу в матчі, матчі проти Челсі. Ну, у-у-у, що я можу сказати? В принципі, гра непогана, десь так і є. Ну, рівень легенда, тому що алтімейту тут ще нема. Ліверпуль був сильніший. У нас є Садіо, ну, хоча і там склад і Челсі також доволі, доволі непоганий. Ліверпуль, Челсі два нуль. Ну, звісно, що я не міг не зіграти е, іспанське Ель Класіко, Реал Мадрид, Барселона. Я буду грати за Барсу, але ми будемо грати на виїзді, на Сантьяго Бернабеу. Це просто, це протистояння двох світів. Це Лео Мессі тут, котрий ще в Барселоні, і це Кріштіану, Кріштіану Роналду. Саме з цієї причини, саме з цієї причини можна взагалі пограти в FIFA вісімнадцять, тому що Мессі і Кріш ще тут на своїх місцях. Вони на, ну, на піку своїх, своїх форм. І, ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Це просто, це просто інакше вимір якийсь. Ну так, цікава схема. чотири чотири два. чотири чотири два Мессі разом з Суаресом. Неймара вже немає. Так, Неймар, здається, у вісімнадцятому році вже, чи наприкінці сімнадцятого, коли він там перейшов до П С Ж, ну тут я його е, вже не бачу, чи мені не повилазило. Ну, мабуть, що немає. Мабуть, що його тут немає. Пако Алькасер тут ще є, Пауліньо, центральний півзахисник, Іван Ракітіч, ну клас. Усман Дембеле і Філіппе Коутіньо. Суперський склад. Ну а про, про склад вершкових, про склад королівського клубу я взагалі нічого не буду говорити. Це просто топ. Ну що, друзі, Ель Класіко. Реал Мадрид, Еф Сі Барселона. Сезону сімнадцять вісімнадцять. Поїхали. Приємного перегляду.
Ох, як, ох, як круто. Чому зараз FIFA двадцять три прибрали оцей ось цей такий краєвид з висоти пташиного польоту? Так, польоту, точніше, так. Барса на першій позиції, Реал на третій. Я не знаю, звідки воно це береться, тому що, звісно, що е, ця гра вже не обслуговується в плані зв'язку з інтернетом. Ну, можливо, так. Для, щоб, щоб було більш цікавіше. Знову, друзі, лунає там музика трохи іспанської Ла Ліги. Сподіваюся, що, нас, що мене не забанять за це. Кращий результат. Більше голів забила каталонська Барселона. Ну, поїхали, пограємо ще за Барсу. Обрав я дощову погоду, тут є дощ, тут є злива. <clears throat> Зараз, здається, лише дощ, так? А, ну, проте зараз і сніг лише один, чи сніг, чи... Тут був, здається, і сніг, і снігопад. Від... Відрізнялося, а зараз не знаю. Ну, то, то таке, то все нюанси. Так, Месі на ударній позиції пробиває в стійку, влучає вже на сьомій хвилині. Ліонель Мессі. Звісно, що світ футбольний поділився в певному сенсі, сенсі на, на два табори. Прихильники е, саме Кріштіану Роналдо і прихильники Лео Мессі. Говорити, хто краще, я не буду. Ну, а, тому що вони, вони різні, вони кожен по-своєму кращий. Передача на Каріма Бензему, офсайду немає, але тут Умтіті нас догнав. Ой, клас! Зараз, здається, нема такої мультиплікації, чи як сказати, що ось так от відібрав, відібрав, відштовхнув без порушення правил. Говорити, хто кращий, ну це така собі справа, але завжди я пригадую слова Алекса Фергюсона. Удар по воротах! Ух, непогано. А забув я глянути, хто захищає ворота. Хто тут був у воротах у вісімнадцятому році, у воротах вершкових маю на увазі. Так, Жорді Альба накручує, віддає в центр Ліонель Мессі, повертає на Жорді Альбу, Серхіо Роберто, Луїс Суарес. Марсело тут ще, Серхіо Рам, ну просто, просто, блін. Були ж часи, так, закидання. Е, при... А, що я не договорив. Слова Алекса Фергюсона, коли там журналісти запитували зараз після цього моменту Луїс Суарес, який черпачок, у гол, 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 Луїсіто Суаріто. Ліонель Мессі, здається, віддавав в своєму стилі, черпачком закинув. Коли Фергюсона спитали, хто кращий, Мессі чи Кріш, у нього спитали, ну, він сказав, кращий гравець планети це Кріштіано Роналдо. Запитують, чому не Мессі? Ну, він говорить, що Лео Мессі з іншої планети. Тому ось ще блукає світом і така думка. Луїс Суарес тут на Кау Коутіньо, Філіппе Коутіньо, можна пробити. І все ж таки забиває Барселона ще і другий м'яч у ворота мадридського Реалу на Сантьяго Бернабеу. нуль два.
Летить поки що Барса. Ну, а якщо вже так, відверто кажучи, здається, у вісімнадцятому році вже мадридська команда була сильнішою. Ну, це, це FIFA, тут може все бути інакше. Зінедін Зідан, звісно ж, тут головний тренер і справжній, справжній герой разом з Реалом здобули, зробили неможливе, те, чого не було ще у світі футбольному, здобули трофей Ліги Чемпіонів тричі поспіль. Взагалі двічі поспіль ніхто, здається, не робив. Ну, від того моменту, коли назва стала Ліга Чемпіонів. Раніше там, здається, комусь здавалось, ну, але ще це не був, це був інакший турнір. Не Ліга, саме ось Зідан на ваших екранах. Це була не Ліга Чемпіонів, то було щось Кубок Чемпіонів чи що, щось таке. Кубок Кубків ще було, так? Кубок Володарів Кубків, щось таке, так. Ліонель Мессі розвернувся, пробив з правої. Дивіться, як тут красиво все можна робити. нуль три, нуль три, Реал Мадрид, Барселона, Сантьяго Бернабеу. Ще раз нагадую, що хочу придбати, друзі, на, ну, для PlayStation чотири диски з, з грою FIFA чотирнадцять і FIFA сімнадцять. Хто не чув, пояснюю, що FIFA чотирнадцять для того, аби зіграти для вас ретро-мундіаль. Саме не, не голу FIFA чотирнадцять, а саме, щоб там було або окремо, здається, що тоді були, був окремий диск FIFA чотирнадцять чемпіонат світу. Ну, а FIFA сімнадцять, щоб розпочати від самого початку там і пограти історію Алекса Хантера. Месі на Суареса, той знову пробиває, і це нуль чотири. Я не впізнаю, дивіться, Зінедін Зідан просто в шоці. Не розумію, що відбувається також. Я не впізнаю Реал. Так, тут Кріштіану Роналдо нарешті. Ну, це вперше я називаю його прізвище, коли він з м'ячем саме. Модріч. Карім Бензема. Передача на Гарета Бейла. Ох, як красиво він прокинув. Я такого в FIFA двадцять три не пам'ятаю. Ну, звісно, що Кріштіану Роналдо не можна самого залишати. Він, мабуть, що кращий в світі з пробиття головою з другого поверху. Він вистрибує найвище, мабуть, що за всіх. Ну і пробиває просто ідеально точно. Ідеально точно. Інакше тут стандарти, зокрема і штрафні, і одинадцятиметрові, і кутові. Там треба там така, такий кружечок і обирати зону, куди ти хочеш, щоб м'яч полетів під час кутових саме. Ну і звісно, що там не точно туди полетить, в залежності від того, наскільки сильно ти протис, і від майстерності, звісно, що футболіста.
Пауліньо, передача вперед. Луїс Суарес. один п'ять. <laughs> один п'ять. Розриває Луїс Суарес. Уругваєць просто феєрить сьогодні. Навіть Месі менше забив. Закидання. Ну, у нас тут Марк Андре Тер Стеген. Ну, тоді ще його називали всі е, Терштеген. Зараз Тер Стеген. Все змінюється, не знаю, з чим це пов'язано, як вірно. Так, тут обігруються наші футболісти. Андре Гомеш. Чи Гомес. На Пауліньо цей вище воріт пробиває. Джорді Альба також, здається, вже завершив кар'єру. Ще один удар. І це що? І це хто? Це знову Луїс Суарес. І це вже, здається, четвертий. Це вже покер у виконанні уругвайця. один шість. один шість. Навіть не пригадаю, чи було таке в історії, щоб Барса обігрувала мадридський Реал на Сантьяго Бернабеу з таким ось шаленим рахунком. Це вже непристойно. один сім. Ну і це Ліонель Мессі. Не можна давати йому. Ну, максимум, що за чим не встежиш, що він може з лету пробити, а коли йому даєш прийняти м'яч, обробити, подумати і пробити з лівої. Ой, графончик оцей вже був, розвертання цієї ось камери. Мабуть, що тут воно і почалося в FIFA вісімнадцять. Така графіка, ну, пф, удар просто шалений, на відмінно, ідеально. один сім. <laughs> Сантьяго Бернабеу, Реал Мадрид, Каталонська Барселона. А хто тренував тоді Барсу? Чесно кажучи, не пам'ятаю, чи Луїс Енріке, чи ну хтось. Так, Луїс Суарес, герой. Найкращий гравець, звісно, що матчу. Забирає м'яч додому. чотири, п'ять ударів, чотири, чотири забиті м'ячі. Покер у його виконанні. Ну що, поностальгували, пограли. Нагадую, що сьогодні у мого мопсика Кузі день народження, йому чотири рочки. Тому, друзі, буду вдячний вам за привітання. Ну і ще раз нагадаю, що буду вдячний, хто мені продасть FIFA чотирнадцять Мундіаль диск і FIFA сімнадцять, також диск для PlayStation чотири. Всім пока, бережіть себе.